Сьогодні в інтернеті бачив reels про гімн України і, можна сказати, на годину занурився в коменти автора, потім все, що з ним пов'язано. Там було дуже багато цікавих фактів для мене. Давайте все по порядку. Перше. Автор не знав, що таке слово «славень». Я сам про нього дізнався зимою тринадцятого-чотирнадцятого року на сцені Майдану. Мій побратим ще по помаранчевій революції Євген Їжак був спікером тоді Майдану, і він говорив на наш гімн «Славень». Насправді в наших словниках синонімів є таке слово, воно вважається діалектичним, але що саме цікаве, що якщо ми забиваємо, наприклад, Михайло Вербицький, а це композитор, на, на чию музику було написано музику для нашого гімну, так от він там перше, що пише, видає Google, це автор «Славнів України». До речі, до речі, я поліз дивитися, хто був такий Михайло Вербицький. Як виявилося, що він, крім того, що був відомим, відомим композитором, він ще й був греко-католицьким священником. Причому він син греко-католицького священника, виховувався, причому все своє життя він жив е, на території навколо нинішнього Перемишля, вздовж україно-польського кордону, або у нас у Львівській області більш, дуже багато він там діяв, як греко-католицький священник, там під Яворівом е, він був довгий час. Ну, але народився і помер він е, неподалік від нинішнього україно-польського кордону, але обидва з боку, е, з боку Польщі. Це там, якщо так орієнтувати, хто орієнтується по кордону, з боку Медики і з боку Крак-, Краківця. Так от, він все своє життя прожив в Австро-Угорській імперії. І що саме цікаве, коли ми читаємо місце народження, там написано Михайло Вербицький, Австро-Угорська імперія, королівс-, королівство е, Галичини та Володимирії. Е, саме цікаве, я цей термін не знав. Галичина і Володимирія. Почав дивитися, а як виявилось, тисяча сімсот сімдесят другого року, коли був розподіл Речі Посполитої до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, до кінця Другої світової війни, е, австро-угорські імператори, що називалися королями Угорщини, Богемії і Галичини і Володимирії. Галичина і Володимирія – це одне, ну, це спільна назва. Хто не зрозумів, чому Володимирія, це від нашого міста Володимира, це колишній Володимир Волинський.
От така цікава історія. До речі, про автора слів Павла Чубинського теж дізнався тільки сьогодні, коли поліз дізнаватися. Як виявилось, а він же відпов... а він, відповідно, був з Наддніпрянської України, і його за, за цей, спочатку це був вірш, причому він його написав буквально за півгодини, там, під впливом якоїсь, якоїсь політичної події, там, якось там з сербами це було пов'язано. Так от його потім відправили на заслання в Архангельську губернію. А совєти, до речі, за цей вірш, вони його називали щось там буржуазним, той, що загрожує, той, що загрожує, коротше, загрожує світом, вірш цей був заборонений, але в підсумку в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році гімн України на вірші Павла Чубинського та на музику Михайла Вербицького.